Сполучені Штати та союзники мають намір подвоїти зусилля щодо пошуку ресурсів, яких потребує Україна. А це засоби П П О, артилерія та боєприпаси. Про це держсекретар США Ентоні Блінкен повідомив за результатами зустрічі у штаб-квартирі НАТО.
Ситуация крайне неприятная.
Ухвалення Конгресом США пакету допомоги для України – це найважливіше і найтерміновіше, підкреслив він. За його словами, це буде найважливішим джерелом додаткових коштів, які потрібні Україні, щоб допомогти їй продовжувати захищатись від рашистської агресії. Ми також працюємо над створенням майбутніх сил, які зможуть стримувати агресію та захищати від неї, якщо це буде потрібно, додав Блінкен. Він також зазначив, що понад тридцять країн уже підписали або перебувають в процесі переговорів та підписання двосторонніх угод з Україною у сфері безпеки. І ми самі, Сполучені Штати, також працюємо над нашою власною двосторонньою угодою, підкреслив Блінкен.
України. Розглянуть план створити спеціальний військовий фонд для Києва, але чітко не кажуть, коли чекати прямого запрошення до НАТО. Такими результатами для завершилася у Брюсселі дводенна зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Цьогоріч Альянс святкує сімдесят п'ять років від заснування. сімдесят п'ять років колективної безпеки, але вже понад два роки без миру у Європі за умов війни прямо біля кордонів НАТО. Чи мають союзники план, як зупинити російську агресію і чого чекати від Альянсу Україні? Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Сьогодні рівно сімдесят п'ять років від заснування НАТО, однак український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, якого запросили на зустріч, сказав, що не хотів би псувати свято, але російська війна триває і Україні потрібно більше підтримки, зокрема системи П П О. Чи почули його і чи є якісь практичні результати цієї зустрічі?
Щодо практичних результатів і рішень, то варто, напевне, мати на увазі, що рішення і, зокрема, ті, які стосуються допомоги Україні, очевидно, схвалюються не лише на подібних зустрічах. Наприклад, щойно виступав на підсумковій прес-конференції генеральний секретар НАТО, і він, розповідаючи про нові внески у допомогу Україні, говорив про, ну, фактично те, що ми вже повідомляли, наприклад, про новий пакет від Фінляндії, про нові, нову допомогу, яку оголосила Німеччина в межах програми, артилерійської програми Чехії, про те, що оголосила Франція і так далі, і так далі. Тобто ця зустріч у Брюсселі не є обов'язково місцем чи часом, якого чекають для рішень чи, чи оголошень, але на тлі святкувань сімдесят п'ятої річниці НАТО український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба мав можливість подивитися, так мовити, в очі своїм партнерам, мав можливість постати перед ними і чітко заявити, що найнагальніша потреба України зараз – це системи протиповітряної оборони, це устаткування, боєприпаси для них. І генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг дав зрозуміти, що партнери цей заклик України почули.
Allies understand the urgency and
Союзники розуміють нагальність ситуації. Вони також розуміють, що є гостра потреба посилення протиповітряної оборони. Тож союзники повертаються, аби переглянути свої запаси, шукатимуть способи надати більше систем, зокрема «Петріот», та способи забезпечити системи, які вже є в Україні, боєприпасами та запасними частинами, щоб вони функціонували як потрібно. Тож частина цього питання – це надання зенітних систем, а інша частина – це доставка ракет-перехоплювачів до систем, які вже перебувають в Україні. Кілька союзників пообіцяли докласти нові зусилля і подивитися, що ще вони можуть доставити.
Богдане, найбільшою гарантією безпеки для України було б запрошення, а пізніше приєднання до НАТО. Чи вдалося на цій зустрічі союзникам узгодити позицію про те, чи запрошувати власне Україну до НАТО на саміті Альянсу, який відбудеться тут, у Вашингтоні, у липні?
Так, Юлю, питання вступу України до НАТО ми відстежуємо вже півтора десятки років. І як журналісти прислухаємося до слів, що говорять, як говорять, що нового. Відстежуємо, як від заяв про відкриті двері для НАТО поступово перейшли до зараз потреби побудови мосту для вступу України в НАТО чи визначення маршруту України в НАТО. Найголовніше те, що слово, яке пролунало у твоєму запитанні, Юлю, слово «запрошення» до членства України в НАТО, такого слова ми від представників НАТО, від чільних представників членів НАТО не чули. І, зокрема, ось такого слова «запрошення» наразі ми ще не чули і від американського держсекретаря.
Ukraine will become a member uh, of NATO.
Україна буде членом НАТО. Наше завдання на саміті – допомогти збудувати міст до членства, чіткий шлях для просування України вперед. Тут, у Брюсселі, за останні кілька днів ми проробили щодо цього багато роботи, але на саміті, я вважаю, ми побачимо дуже потужну підтримку просування України у відносинах з НАТО. Але, як я сказав, ми такою ж мірою зосереджені на тому, що Україні потрібно негайно сьогодні, завтра і післязавтра, щоб допомогти вистояти в цій агресії з боку Росії, що триває.
Just as I said on the uh,
Перед цією зустрічю Єнс Столтенберг озвучив план створити спеціальний військовий фонд для України, щоб НАТО перебрало на себе повноваження контактної групи із оборони України, так званого формату «Рамштайн». Чи всі союзники погоджуються із цією ідеєю і чи можуть тут бути якісь підводні каміння?
Чи це підводні каміння, чи це лише перші етапи після оголошення цієї ідеї, але ні пан Столтенберг сьогодні наприкінці зустрічей не роз'яснив, не подав більше деталей. Ні, власне, представник Сполучених Штатів Ентоні Блінкен фактично не додав нічого нового. Таке враження, що справді ця ідея зараз лише на початкових етапах. Вона буде обговорюватися, напевне, більш конкретно для того, щоб винести на розгляд глав держав та урядів у липні у Вашингтоні на саміті НАТО. Отже, робота триває, є заперечення, які ми почули від Угорщини, але насправді висновки ще робити дуже-дуже рано.
Від Угорщини, звісно, не сюрприз, як завжди. Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Європа виконує свою частину зобов'язань з допомоги Україні. Нині час Сполученим Штатам активізувати зусилля, вважає Джеймс Ставрідіс, колишній командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі. Він наголошує, якщо американська допомога буде і надалі затримуватися, це суттєво підірве довіру до Вашингтона на світовій арені. Про це він заявив в ефірі Washington Post Live.
That we diminish the sense of urgency in the credibility here in the United States, largely by our failure to step up and send the military aid to Ukraine.
Тут, у Сполучених Штатах, приглушується відчуття терміновості та питання довіри в той час, коли США та Вашингтон не спроможні активізуватись і надіслати військову допомогу Україні.
Ukraine, of course, is not a member of NATO.
Україна, звичайно, не член НАТО, але Альянс зобов'язався допомагати Україні, тому ми маємо реальні зобов'язання.
However, the alliance has pledged itself behind Ukraine. Therefore, we have real obligations there, in my view.
Європейці вже надали понад шістдесят мільярдів доларів допомоги Україні.
The Europeans have already provided well over sixty billion dollars uh, in aid to Ukraine.
шістдесят мільярдів доларів від США подвоїли б цей внесок, і це копійки порівняно із нашим оборонним бюджетом у вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів.
sixty billion on the table from the